А ось і земляничка. Дивіться. Квітує вовсю. Туди не піду, бо там мокро. Так вам покажу здалеченько. Розквітли пізні тюльпани. Ось отакі, ну вони дуже гарно пахнуть. Бачите, полосаті. Ось отакі темно-темно рожеві. І ще ось там будуть тюльпанчики, жовто-червоні, мабуть. Ще не квітнуть. А квітнуть ландиші, конвалії. Вовсю. Квітнуть конвалії. Гляньте, які. Хосточка. Так, ця розочка нормальна. Так, маргаритки, анютини глазки, віолочка. І ось де пізні. Пізні, пізні, добре. Бо у моїх дітей тридцятого день народження, дуже-дуже хотілося би. А вони полюбляють саме тюльпани. Дуже хотілося їм подарувати тюльпани, бо ці тюльпани вже ж відквітаються, дуже здорові. Так, що тут? Так, тут нормально. Ромашка прийнялась. Що ця розочка моя? Так, це ось де пізні починають. Я вважаю, що до тридцятого, сьогодні у нас двадцять сьоме, до тридцятого вони ще у мене достоять. Чудово. Боже, ландиші, ландиші, яка краса.
Так, де вони? Ось де. Не хочеться туди йти, бо там дуже мокро. Так, виноград починає прокидатися. Піончики будуть. Ой, це щось упало в мене. Так. Що ще? Що ще? Так. Це мій садок, через який ходить незрозуміло хто. Я не знаю, як до цього відноситься. Якщо немає забору, невже ж це можна ходити без спросу? Ну, я чомусь не хожу. Напишіть, як ви до цього відноситесь. Я йду по вулиці, якщо мені треба до когось попасти, то ніяк я не заходжу на чужу територію. Ну, у людей зовсім друга думка. Вони вважають, що можна ходити як угодно і де угодно, як тільки їм вздумається. Ну, нічого не поробиш. Нічого не поробиш із цим. Так, черешенька, ну, не квітує. Як відрізнити черешню від вишні? Бачите, які листочки в черешні. Різані на краях, да? Дуже-дуже різані. А ось вишенька. Це ранні вишні, але ж листочки, бачите, які. Цим відрізняється вишенька від черешеньки. Так, ну поки що все. Буду займатися справами. Далі буде.